Щороку в селі Anogyra мотори ревуть так, що здригаються скелі. Саме тут проходить легендарний Hill Climb Championship. 27 машин, 4 категорії, 3 шалені заїзди. Усі учасники по черзі штурмували той самий відрізок дороги – скелясті серпантини, круті повороти і небезпечні ділянки. У кожного був лише один шанс – проїхати трасу чисто або вилетіти зі змагання. Ми знайшли ідеальне місце біля траси, настелили килимок і відчували кожен рик мотору. Люди приходили цілими родинами. Вхід коштував 5 євро для дорослих, діти безкоштовно. Через слабку інформаційну кампанію відвідувачів було не так багато, в основному місцеві. Але це лише додало події атмосферності. Мінімум натовпу, максимум драйву і живих емоцій. Кіпр може бути шалено драйвовим, треба лише знати, де шукати. А щоб не прогавити найцікавіше, підписуйся.